Наші люди точно доживуть до того, що Російська Федерація за все заплатить. Це обов'язкова умова, її оголошував і президент на засіданні на саміті G7. Одна з критично важливих умов – це питання справедливості. Генеральна асамблея ООН проголосувала дуже важливу і потужну резолюцію, принципову для України резолюцію, яка на рівні країн-учасниць ООН було зафіксовано, що міжнародний механізм відшкодування збитків, завданих Російській Федерації Україні, громадянам України, юридичним особам України, компаніям, має бути створений. Це має бути компенсаційна комісія міжнародна, це має бути реєстр збитків і це має бути фонд, в якому будуть акумулюватися кошти для відшкодування завданої Російською Федерацією Україні збитків. Звичайно, ми не зможемо відновити головного, ми не зможемо повернути людей, яких ми втратили, але змусити Російську Федерацію заплатити для нас цілком є ймовірно. Не просто навіть ймовірно. Ми це робимо і ми обов'язково це дотиснемо. Ті, які є в Україні, ми застосували до них санкції. Президент ввів рішення Ради національної безпеки та оборони України. Мін'юст підготував позови до Вищого антикорупційного суду. Є перше рішення про стягнення. Зараз пішов позов по активам Януковича. Інші активи знаходяться за кордоном. Розуміючи саме цю проблему, ми ще з весни працюємо над тим, щоб встановити цей міжнародний механізм, який дозволить, зрештою, стягувати суверенні активи і активи наближених підсанкційних осіб, які наближені до Кремля і сприяли агресії. І оце стане основним джерелом відшкодування шкоди, завданої Україні і українським громадянам. Росія за все це заплатить.